Чи знаєте ви про існування окремої галузі медицини, яка опікується здоровим способом життя? Вона називається Lifestyle Medicine – медицина стилю життя. Це канал про дітей, тож навіщо висвітлювати тут таку тему? Справа в тому, що спосіб життя – це те, чому дорослі навчають дітей від народження. І правда в тому, що здебільшого не цілеспрямовано, а власним прикладом. Звички та уподобання дорослих проєктують середовище, яке стане для дітей нормою та базою їх власного стилю життя. Коли в домі немає готових солодощів, їх ніхто не їсть. Якщо тато і мама проводять багато часу на природі, довгі прогулянки стануть частиною звичного життя дитини. Велика мрія та мета цього випуску, аби ви, батьки, дізнались трішки більше про сучасний науковий погляд на ключові компоненти здорового стилю життя. Зрозуміли, як скоригувати власний спосіб життя, аби бути добрим прикладом для дітей, а також щоб ми, дорослі, мали змогу максимально довго бути присутніми в світі живих та ще поколисати на руках правнуків. Вітаю вас на каналі «Інструкції до дитини». Я Ірина Сакаль, мама, психолог за освітою та консультант у методі КПТ. І я створюю контент, який допомагає бути добрими батьками для своїх дітей. Я буду вдячна за підтримку каналу підпискою, вподобайкою та коментарем. Чи свідомі ви, яку роль родина та друзі відіграють у формуванні наших звичок? Діти не обирають своїх ранніх звичок, вони наслідують поведінку людей поруч. Ми все життя переймаємо звички та культуру оточуючих нас людей. Тож, як стати добрими архітекторами здорового середовища для дітей? Думаю, важливо спершу дослідити сучасне наукове уявлення про здоровий стиль життя, з чим я, власне, і хочу допомогти у цьому випуску. А далі провести аудит власного способу життя і розкішний максимум – це запланувати зміни та стало втілювати їх в життя, заручившись підтримкою близьких та профільних фахівців. Здоров'я є цілісним феноменом і точно не є самоціллю. Ми прагнемо бути здоровими, аби мати змогу якомога довше любити та жити плідне, змістовне життя. Досить довго панувала чотирикомпонентна модель здоров'я, яка, певно, відома більшості з нас: належний сон, здорове харчування, фізична активність та зменшення впливу стресу. Я ж хочу познайомити вас із розширеною восьмикомпонентною моделлю, яку вивчаю в Українському інституті когнітивно-поведінкової терапії. Велика мрія УІКПТ, яка і мені відгукується, щоб українці процвітали і щоб культура здорового стилю життя була з нами з раннього дитинства. Восьмикомпонентна модель так званого салютогенезу виглядає наступним чином. Життєдайні стосунки.
Підтримка гармонійного психічного функціонування, змістовне та плідне життя, здорове харчування і менеджмент маси тіла, уникнення споживання шкідливого для тіла і психіки, а також протидія шкідливим звичкам, фізична активність, зв'язок з природою, якісний сон та відпочинок. І всі ці компоненти взаємопов'язані. Вони не лише про те, щоб людина не хворіла, а щоб жила щасливе, змістовне, плідне життя у гармонійних стосунках з іншими. Я коротко прокоментую кожен з компонентів. І в першу чергу поговоримо про важливість та силу людських стосунків. Людина – істота соціальна і невіддільна від суспільства. Ми існуємо в мережі стосунків. Якість соціальних зв'язків дуже пов'язана з фізичним та психічним здоров'ям. Здоров'я неможливе без взаємної турботи та поваги. Воно потребує добрих та безпечних стосунків з іншими людьми. Паралельно з медициною стилю життя розвивалась психіатрія стилю життя. Психічне невіддільне від фізичного здоров'я. Гармонійне психічне функціонування – це не лише про управління стресом, а й про особистісне зростання, життєстійкість, щастя та багато іншого. І цей компонент моделі салютогенезу про плекання психічного здоров'я. Наступний пазлик – змістовне та плідне життя, про наші цінності та сенси. Здоров'я є ресурсом. Ми не маємо розділяти здоров'я і змістовне життя. Рано чи пізно в голові кожної людини постають питання: так а заради чого я хочу жити? Яким є сенс мого земного життя? Перейдемо до теми харчування. Пам'ятаю, що в школі на уроках ОБЖД я вперше почула аксіому: ми живемо не для того, щоб їсти, а їмо, щоб жити. Я свідома того, що українці мають дуже різний рівень доходу, проте в сучасних умовах доступ до їжі безпрецедентний, принаймні на нашому субконтиненті. Ми живемо в епоху профіциту калорій. І тому так важливо не лише мати здорову тарілку, а й пильнувати кількість їжі та напоїв, які ми споживаємо. Наступний компонент про уникнення споживання шкідливого для тіла і психіки, а також протидію шкідливим звичкам. Є речовини й поведінка, які хоч і не несуть користі, проте дозовано не зашкодять. Помірне споживання вина, поміркований перегляд добрих серіалів, епізодичні танці до пізньої ночі. Потрібно просто пильнувати баланс. Точно доброю є стратегія утримуватись від вживання речовин та звичок, які шкодять вашому благополуччю у довготерміновій перспективі.
Не знаю, що я можу нового сказати вам про користь фізичної активності. Це вже зробили до мене і в загальній культурі зрозуміло, як її плекати. Єдине, що хочу зауважити, фізична активність – це не лише про організований спорт. Не замовляйте доставку продуктів, ходіть до супермаркету пішки. Так ви візьмете лише необхідне та матимете силове тренування дорогою додому. Після обіду чи вечері гарна ідея повештатись 10-20 хвилин сусідніми кварталами. Заведіть собаку та ходіть в ліс на довгі прогулянки. У вихідні танцюйте з друзями. Наше тіло еволюціонувало для руху, тож рухайтесь! До сучасної моделі здорового стилю життя додався компонент зв'язок з природою. Ми діти природи, і чисельні дослідження показують, як вона впливає на здоров'я людини. Згадайте час на березі річки, а як ви почувались серед дерев у дитинстві, і коли збирали мамі польові квіти на луках, а спів пташок. Чи знали ви, що птахи співають, коли чуються у безпеці? І ми, люди, живучи поруч з птахами, еволюційно адаптувались до їх співу. Тож це і для нас сигнал, що можна розслабитись, поруч немає небезпеки. І останній компонент списку – до належного сну додався відпочинок. Відпочинок – це більше, ніж нічний сон. Людина на щодень має обмежений енергетичний бюджет, тож розпоряджатись ним варто мудро. Бережіть себе, виснаження не приносить з собою нічого доброго. Діти потребують простого щоденного спільного відпочинку з батьками більше, ніж окремої кімнати, 30 десятої іграшки чи закордонних подорожей. Людське здоров'я потребує мудрої турботи і залежить від поведінки та середовища. Турбота про здоров'я – це функція племені. Ставайте частиною спільноти українців «ПРОЦВІТАЙ», де формується культура здорової поведінки. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та залишайте у коментарях ваші питання по темі. До зустрічі на каналі Інструкції до дитини.